Незримий образ в натюрморті – так звучить назва тематичної виставки, яка цього тижня відкрилась у старовинній частині Кам'янця-Подільського. Це спільний проект Національного історико-архітектурного заповідника «Кам'янець» та Кам'янець-Подільського фахового коледжу культури і мистецтв.
І сьогодні ми вперше презентуємо виставку в стінах Національного архітектурного заповідника «Кам'янець». Ми щиро дякуємо Василю Володимировичу, щиро дякуємо працівникам вашої установи за можливість продемонструвати наші твори в стінах цього чудового залу.
На виставці представлено 26 курсових робіт випускників відділення образотворчого мистецтва та реставрації коледжу. У кожному натюрморті ховається глибока життєва історія з відтінком війни.
Наша виставка представлена разом в співпраці з Кам'янець-Подільським фаховим коледжем культури і мистецтв. І саме роботи, натюрморти, але не просто натюрморти, а невидимий образ натюрморту. Виставка спільна, колективна студентів-випускників 2014 року. Чому саме 2014 рік? Тому що в 2014 році у нас, на жаль, розпочалася війна. І чому невидимі образи? Тому що кожен образ, який зображений на тому чи іншому натюрморті, це щось з реальних історій, з історій, з болю того, що пережили наші люди ще починаючи з 2014 року і переживають до сьогоднішнього дня. Тобто, якщо ми на картині бачимо корзину з яблучками, які розсипались, це не просто натюрморт з яблучками, а це історія, коли дівчина побачила свого хлопця, який повернувся з фронту і не повідомив, хотів зробити такий сюрприз. Тому ось ця виставка саме покладена на таких історіях. Хтось чекає, хтось вже повернувся, а хтось в розпачі, тому що знає, що вже не повернеться. На сьогодні, на жаль, це є така наша проблема, наш біль, наша тривога. І студенти, вони втілили в життя не просто натюрморт, а ось ту історію, яка дає можливість побачити щось красиве і щось болюче водночасно. Тому студенти намагалися під приводом професійних своїх викладачів зробити якнайкращі картини, поєднати і композиції квітів, фруктів, предметів і водночас відобразити ось ту реальну історію. Кожна картина наче має свою історію. Десь вона реальна, десь вона вигадана. Хтось може догадатися, хтось і не догадається, просто побачить красивий букет. А то був букет для мами від сина, який прийшов з фронту. Тобто їх на описаних як таких немає. Але от саме ця картина дає можливість подумати, пофантазувати або просто прилучитися до реальної історії. Ну а ми, як працівники заповідника, під час оглядів уже подальшому, ми, звичайно, ці історії будемо розповідати, про які нам розповіли викладачі, студенти і так далі.
Виставка триватиме аж до 3 жовтня. Конференц-зала Національного історико-архітектурного заповідника «Кам'янець» відчинена для усіх бажаючих. Вхід вільний.